Колеги, вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про ефективність співробітників і матиму для вас декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи вимірюєте ви ефективність співробітників? Якщо вимірюєте, це дуже круто, тому що вісімдесят відсотків компаній не вимірюють. А наступне питання. А як часто ви це робите? А чи робите ви це взагалі? І всі керівники хочуть, щоб їх співробітники давали результати, на які очікує бізнес. Але для цього треба поставити їм задачу. А чи впевнені ви, що ваші співробітники чітко розуміють, що їм робити? Картопля. До чого вона тут? Про що ви зараз подумали? Про сиру? Про печену? Картопля фрі з маку? Чи, може, пюре? Картопля для всіх різна. І хочеться процитувати сучасного класика: без чіткого Т З результат самі знаєте який. Тому в нас є два варіанти. Або поставити співробітнику задачу на словах і зрозуміти, і сподіватися, точніше, що він її зрозуміє і виконає саме так, як ви собі уявляєте, але є ризик отримати не те, що ви хотіли. Або варіант другий – прописати під посаду карту посадової ефективності, де буде зафіксований кожен функціонал і під кожен функціонал очікуваний результат. Маючи таку карту, ми взагалі втрачаємо варіант, що співробітник буде робити щось на свій розсуд. І потім на основі цієї карти ми щомісячно можемо вимірювати ефективність цього співробітника. А для того, щоб зараз було зрозуміліше, я продемонструю цю карту. Отже, як виглядає карта посадової ефективності? Вона складається з декількох листів. Перший – це загальні відомості, тобто тут ми бачимо посаду співробітника, його ім'я, прізвище по батькові, в якому структурному підрозділі він знаходиться, хто його безпосередній керівник, чи є в нього підлеглі. А дуже важливий пункт – це продукт роботи. Це короткий опис, для чого ця посада взагалі потрібна. Ми зараз розглядаємо посадовий лист менеджера по роботі з клієнтами. А його продукт роботи – це клієнт, який задоволений рівнем сервісу компанії, налагоджений процес відносин з клієнтом, які приводять для, до довгострокової взаємодії. І тут є K P I, на які буде орієнтуватися співробітник. Це така загальна інформація. Далі ми перейдемо до обов'язків. Це саме те, про що я говорила. Як правило, компанії роблять посадові листи і описують там тільки функціонал. Але функціонал, так, це як картопля, можна сприйняти по-різному і інтерпретувати по-різному. А, наприклад, давайте розберемо кілька рядків. Функціонал – це створення чатів з клієнтом. Очікуваний результат – це з кожним клієнтом створений чат для взаємодії не пізніше, ніж через три години після підписання договору. В чат додані всі необхідні учасники. Тобто, якщо ми лишаємо просто функціонал створення чатів з клієнтом, цей чат можна створити через десять хвилин, через два дні, через тиждень, під кінець співпраці з клієнтом. Коли в нас зафіксований чіткий очікуваний результат, ми по ньому можемо орієнтуватися і давати зворотній зв'язок. А ця ось, ось така карта, ці очікувані результати потрібно а, скрінити щомісяця. По-перше, сам співробітник дає собі оцінку по кожному результату, наприклад, сім. А керівник розуміє, що ця оцінка трохи завищена чи занижена, наприклад, керівник каже, та ну ні, на вісім я бачив результати, тому що синдром самозванця ще ніхто не відміняв. Але якщо, наприклад, навпаки, оцінка завищена, то тут нам треба вже писати план розвитку, і керівник дає план розвитку, як покращити той чи інший очікуваний результат, і в кінці у нас є виконання, виконав чи не виконав наш співробітник, коли ми будемо наступного разу його оцінювати. Тобто таким чином, ви, по-перше, бачите, наскільки ефективний співробітник, чи виконує він свої функціональні обов'язки з тими очікуваними результатами, які потрібно, або ні. І бачите це не тільки ви, бачить це і сам співробітник. Тому якщо раптом співробітник виявляється неефективним, у нього не буде ніяких питань до компанії, чому співпраця завершена, тому що в нього є його лист посадової ефективності, він щомісяця бачить, що він не витягує свої результати, йому робили план розвитку, він його або виконував, або не виконував, і якщо він його не виконував, то немає взагалі ніяких питань, чому співпраця завершена. Тобто тут ми ще й знімаємо а, ризики з нашої репутації як H R-бренду. Бо є таке, <laughs> стикалася із такими варіантами розвитку подій, коли є просто функціональні обов'язки, ніхто не проводить скрін, ніхто не проводить one-to-one по оцінюванню ефективності, просто на людину дивляться. Дивляться місяць, дивляться два, не дають ніякого зворотнього зв'язку. І розуміють, що людина не справляється, тому що собі керівник розуміє, що він хоче бачити інші очікувані результати. А як йому а, все це розповісти, не розуміє. Тому чекає, може щось зміниться. І тут а потім в один день він каже, ну все, ти не справився. Співробітник не розуміє, чому він не справився, а, не впорався, вибачте. І потім іде ображений з компанії, і йде, виходить в ринок, розказує, що компанія ось так негарно, не екологічно вчиняє зі співробітниками. А це репутаційний ризик в першу чергу, а в другу чергу людина три місяці працювала, хоча, напевно, не мала б вже працювати в цій компанії. І, можливо, якби йому дали план розвитку, він працював би краще. Але ніхто цього не робив, тому людина як робила неправильно свою роботу, так і робила. І компанія три місяці втрачає гроші на такому співробітнику. Тому ось така карта закриє ці питання. Тепер перейдемо далі. У нас тут є ще профіль компетенції, тобто це софт-скіли, які мають бути в людини на цій посаді. Чому я кажу саме про посаду, а не про людину? Тому що ця карта має створюватись ще до того, як буде розміщена вакансія на джоб-сайтах, коли буде сформована заявка на підбір. Тому що ми карту робимо не під людину, не під спеціаліста, який прийшов. Карта має розроблятися саме під посаду, на яку ми шукаємо цю людину. Тобто спочатку розробляється карта, і потім вже під ось цей портрет ми шукаємо відповідного спеціаліста. Тут можна оцінювати так само і компетенції, що дуже важливо. Також тут є пункт, якими знаннями та навичками має володіти цей спеціаліст, щоб займати цю посаду. Ми об'єктивно розуміємо, що не буває ідеальних людей, і от просто пазлик може десь не зійтись, але якщо людині не вистачає якогось знання, якоїсь навички, то це можна підвчити. Компетенції рідко змінюються, тому краще брати по профілю компетенції. Якщо чогось трохи не вистачає, це можна довчити, змінити, якщо людина мотивована. І що ще, як великий плюс для керівників, ця м, карта, вона вже як сімдесят відсотків заповненої заявки на підбір, тому що тут вже є знання, навички, компетенції, очікуваний функціонал, лишиться додати буквально декілька пунктів, це ваші побажання по освіті, по сфері, де працювала ця людина. Тобто ось цю карту вже можна передавати рекрутеру, і це буде така дуже потужна основа для того, щоб знайти якомога кращого кандидата.
А тому, колеги, бажаю вам всім, щоб у вас працювали тільки ефективні співробітники, але над цією ефективністю потрібно працювати і вам, керівники. Тому заповнюйте заявку на аудит, перевіримо вашу H R-функцію і зробимо так, щоб ваш H R приносив гроші.